Доброго дня всім тим, хто дивиться і хто слухає. Сьогодні у нас наступна лекція, яка присвячена надзвичайно важливим поняттям у формуванні майбутнього нашого етносу і нашої країни. Це освіта і виховання. Мабуть, варто почати з одного епізоду. Коли я ще був молодим батьком, в мене діти вчилися в школі, то з меншою донькою я отримую записку від класного керівника, що мене запрошують до школи на батьківські збори. Індивідуально я здивувався і питаю, а яка причина, що так індивідуальне запрошення? Донька сказала, не знаю. Ну, тим не менше я пішов, зустрічаюсь з її вчителькою, і вона й каже, вибачайте, але сьогодні я відповідальна за батьківські шкільні збори, і я вас записала виступаючи. Я питаю, з якого це дива? От. Ну, ви розумієте, що е, у вас от, е, діти непогано вчаться, виховані, щоб ви поділилися своїм досвідом. Я засміявся і кажу, ви розумієте, от я виходжу, уявіть собі таку сцену. Виходжу на сцену, сидять дідусі, бабусі тут, багато хто приходить. І виходить молода людина, яка недавно сама е, пройшла свої університети, і починає вчити інших, як виховувати. Але ж вона каже, розумієте, я ж вас записала, а хто буде виступати? Виручайте. Ну, ладно, говорю. Що-небудь придумаємо. Я вийшов на сцену і розповів одну історію. А на нашому хуторі, де я народився і виріс, десь близько п'ятдесяти дворів тоді було. Правда, була початкова школа. Дітей було стільки, що на чотири класи хватало. От на нашому хуторі недалеко від нас жила сім'я, в якої було два сини. Старший за мене десь на два роки, старший син, відмінно вчився, Поступив в Київський політехнічний, закінчив, поступив в аспірантуру, став доцентом, потім завідуючим кафедрою. Ну, може, і не завідуючим, але мені, по крайній мірі, так сказали, що він завідує там кафедрою. От. Менший, на якого не впливало ні телебачення, ну, як сучасне впливає із не найкращими зразками інформації, ні вулиці не було, що в тому хуторі якийсь негативний вплив вулиці теж важко було зрозуміти. От. Приклад батьків. Батько у нього був мічуринець, у нього, наприклад, сад обробляли сорок пар синиць. У нього висіло сорок дуплянок на деревах. Він їх взимку підгодовував, для цього у нього були запаси насіння і несолоного сала, ви знаєте, що синиці це люблять. От. Зате вони відпрацьовували літом на сто відсотків. Шкідників в саду не було взагалі. І в тому саду в нього було, ну, це, звичайно, не ботанічний сад, але було дуже багато цікавих рослин і така дуже допитлива, цікава людина батько був. Мати теж така організована жінка, от, яка заставляла і привчала до роботи, до праці дітей. Тож і звідси вплив міг бути тільки позитивний. Школи невеликі, теж не було ні розбишак, нічого, і тим не менше, менший син, який був на рік менший за мене, тобто різниця між ними три роки була, тричі сидів у тюрмі, одружився між тим, як був у тюрмі. Причому, ви розумієте, це ж треба знайти з ким чи порізати, чи побити, чи що він вже там робив, от, вкрасти що-небудь. То після чергової випивки спалив сам свою хату і себе в тій хаті, заснувши з недопалком у ліжку. Питаєте, як це могло статись, чи як це може бути? І от тоді я висловив таку думку, що якщо від природи народився алмаз, то школа його може гранити, і батьки, і всі можуть якось робити з людини людину з великої букви. Але якщо народилась цеглина, то скільки не грани, від того особливо нічого не зміниться.
Звичайно, що це протирічить тим принципам, на які побудована наша освіта, що всі діти одинакові від природи, що вони всі обдаровані. В дійсності це не так. І ви це добре бачите по тому оточенню, яке навколо вас, і по тих дітях, якщо хоч якийсь досвід є, чи навчання чи в школі, чи потім учительство, всі розуміють, що за своїми природніми даними діти надзвичайно різняться одне від одного. Ось тут я написав десь приблизно план свого виступу. Тож, згадаймо, після того, після цієї розповіді, згадаймо попередні наші лекції, в яких ми говорили, що вже від народження людині дається два блоки. Один блок – це підсвідомість, чи наш зв'язок з біопланетарним комп'ютером. І другий блок – це свідомість, або той блок програм на призначенні на землі. Звичайно, що ці блоки, якщо перший він одинаковий, незалежно від того, на якому етапі розвитку людина знаходиться. Ну, я тут маю на увазі, що знову-таки згадаємо, що людина приходить в середньому в земну школу близько тринадцяти разів, те, що ми говорили. І в залежності від того, в який вона клас умовно ходить на землі, відповідно вона отримує і наступний блок програм на наступне життя, як підручники в тому чи іншому класі. Тож, в залежності від того, в якому класі, людина вирішує ті чи інші задачі. З якими б я благими намірами не прийшов у другий клас і розказав би, який красивий і який е, продуктивний предмет, наприклад, математичний аналіз. Але від того, що дитина знає тільки арифметику, воно її не зацікавить і вона не зрозуміє, що ти прийшов з благими намірами дати їй щось таке, що наскільки збільшить її можливості. Як кажуть, кожному рівню розвитку необхідно і відповідний блок програм, і відповідні і вимоги до цієї дитини чи цієї людини. І ще одне треба зважити, що задачі, які вирішуються в житті, вони відрізняються тим, що є задачі загального призначення і є спеціалізація. Ну, от подивіться, ось ми в цьому будинку знаходимося.
Є конструкції загальні, ну, які в усякій машині, чи деталі зборки, чи силові деталі, чи ще, а є спеціалізовані або спеціального призначення, які характеризують саме призначення цієї кімнати, для чого вона. Якби тут була не аудиторія, щось інше, то відповідно були б ознаки іншого призначення. Відомо із статистики, що суспільство ділиться, і про це ми теж говорили, дев'яносто вісім відсотків, які є основою піраміди, або ті люди, які просто забезпечують життєдіяльність суспільства в цілому. І лише два-три відсотки тих, хто ходить за обрій, хто розбудовує простір життєдіяльності людства, ті, хто щось шукає нове. Тут знову таки, коли мова про спеціалізацію, то дев'яносто вісім відсотків тут теж спеціалізація. Наприклад, п'ятнадцять відсотків, які підтримують ці два-три відсотки тих, хто ходить за обрій, вони теж спеціалізуються. Математику, якщо ми візьмемо розділ, то два-три будуть ідеологами відсотки, а п'ятнадцять-двадцять п'ять тих, що обслуговує цей розділ, вони розуміють, вони згодні з ідеологами, але самі нічого не роблять. А всі інші взагалі це загальне призначення, вони завчили ці, ці технології, користуються цими технологіями, але вони нічого не роблять і саму математику як таку і не розуміють. Їхня функція бути блоками, ну я не кажу цеглинами, для людини це дещо звучить не зовсім коректно, але тим не менше у будові суспільства вони виконують е, роль загального призначення. І більшого їм і не потрібно. І якщо їх учити, то ось тут далі записано, що в навчанні існує дві традиції. Дві традиції – це грецька традиція і вавилонська. А чому їх так називають? Тому що в вавилонській традиції, згадайте шумерські клинописні таблички, там було написано, чи як варити борщ. Наприклад, береш оте, кладеш оте, робиш оте, потім оте і отримаєш оте. Чи ти вимірюєш, вирішуєш задачу з математики, як виміряти якусь площу. Треба відкласти стільки відрізків туди, потім стільки туди, і ти отримаєш там отаку площу. Тобто це були практично в більшості свої рецепти або технології, які треба вивчити і ними користуватися.
Розглядаючи навчання в вищих навчальних закладах, і не тільки в вищих навчальних, а й в багатьох спеціалізованих закладах, ми бачимо, що навчання будується саме за цим принципом – навчити дитину технологіям. Бери оце, роби отак, отак, получиш оте. Наступна операція те ж саме. Рідко де вчать людину мислити власною головою. А якщо й мислити, то лише в рамках тих технологій, які викладаються в даному навчальному закладі. Але є ще один підхід, він знайомий вам за геометрією Евкліда, де е, подані кілька постулатів і аксіом, на яких за допомогою логіки ми будуємо безліч теорем, виводимо. Е, тут не треба знати все, тут треба знати лише одну технологію, технологію доведення справедливості тої чи іншої теореми, виходячи з бази, яка існує, із отих постулатів і аксіом. Це лише один тип мислення. В минулій лекції, в минулій лекції ми з вами говорили, що на відміну, як люди думають, що є логічне і нелогічне мислення, про інші взагалі мови нема, то ми минулого разу згадували, що можна нарахувати десь не менше десятка різних видів мислення як технологій. І що цим технологіям відповідають і відповідні апарати мислення. І ще минулого разу ми теж говорили, що в залежності від того, пам'ятаєте, якою мовою ми говоримо, такою мовою ми мислимо і такі результати творчості. І оскільки різне мислення, то відповідно цьому відповідало цьому мисленню ще і відповідав той чи інший розділ математики. І коли ми говоримо про освіту і говоримо конкретно про математику, вивчаючи різні розділи, це не значить, що вони нам згодяться в одинаковій мірі в цьому житті. Бо якщо я вирішую задачі одні, це теорія статистики ймовірності, інші там механіки, це вже математичний аналіз, рішення системи рівнянь, це вже алгебра, матричний аналіз і так далі. Але це, знову-таки, відповідає задачам. А людина, приходячи в це життя, згадуємо ще одну, вона вже має той блок призначення, блок програм для призначення, заради якого вона прийшла на землю. Задачі розрізняються між собою за фізичною сутністю, за протіканням явищ і процесів в цій області.